Так. Що у нас ферма трошки не така, як треба, повірте. Сьогодні я вам як ну, коротше, на комп'ютері. Ну, работає в реальній житті, це не якось там в Роблоксі якась ферма, типа є, яку можна взламати. Так, що вам для цього треба? Вам треба обов'язково, яка у вас ферма. Кстати. Папочка. Так. Любу папку на другому диску на якомусь і туди кидаємо це ж все. Куди я зайшов? Це по порядку. Треба запись іде? Іде, ура. Так. А я забув, що ставить. А, оце во. Оце вам треба обов'язково. Вам треба. Ага. Так, шукаємо отаке во. Як ви бачите, тут у нас показуються гроші.
Тоді вам цей папочку Farms, походу. Тут теж оце ж. Так, стоп. В смысле? А, ось. Ось вверху. Що це вообще таке? Ну, коротше, вписуємо любе число, як бо не знаю яка, но якась із їх главна просто, а якась нет. Все. Тепер вам треба нажати хрестик, обновить. Фермі ми що делаем? Короче. А, давайте при вам заходимо. Щоб ви типа, і у мене таке число получилось. Ще я показую вам, що я нічого зараз не делаю. Дивіться. Заходимо у Farming Simulator 22. Ну, це все буде делать реально. Кар'єра. І ось, собственно, наша ферма. Як ви бачите, деньги у нас 100 150. Так, ото якраз таки наш счет був. Чітко.
Комп'ютер, тільки, будь ласка, не позор мене на відео. Ти цю ферму. Ясно. Сейчас посидим тут. Блин, ну давай ты побыстрее. Конечно. Що в мене тут буде там 90 з чимось.
Там das.